Приблизно п'ять мільйонів українців, п'ять мільйонів українців працюють в Європі. Кожен місяць вони перераховують додому приблизно мільярд доларів. Просто порахуйте. Даже если взять один миллион, це шесть нолей, один миллион вышло по тысяче евро домой, ну или долларов, примерно одинаково, то до шести нолей добавляем еще три ноля, получается один миллиард. Ну, а так, э, понятно, що вони якби тратять на себе там приблизно половину і так далі. Но приблизно мільярд доларів в місяць українці присилають домой. До пандемії українці були в Європі лідерами по переказам грошовим. Так що ось так. Не кажу, це погано или хорошо. Вот, но я вісім років займаюся працевлаштуванням, і я дуже багато бачив людей, які вирішували свої фінансові питання і питання своєї сім'ї фінансові. Е, Щось треба строїть, закривати кредити і так далі, і тому подобне. І людина тут працює, е, ра- різні є зарплати, ну, в основному, якщо по мінімалці, сколько там, сім тисяч гривень зарплата мінімальна, ну, там в супермаркеті хай там дванадцять-п'ятнадцять. Вот, ну, а допустим, есть кредиты у людей там на шістдесят тисяч гривень, на п'ятдесят, на сто тисяч гривень. Як можна закрити, якщо получать даже там двадцять тисяч гривень, закрити такий кредит? Комуналка, діти в школу і так далі. От і людина їде зарабатувати, а там вона зарабатує приблизно там тисячу-тисячу двісті євро, хай там дев'ятсот тисяч остається при хороших розкладах. Вот. Ну вот люди і їдуть. Я думаю, що це хорошо. один мільярд доларів приходить, е, з них там платяться податки. Ну, я имею в виду, ви ж купляєте хліб і платите податки, е, їдете на маршрутки, платяться податки і так далі. Так що, ну, я думаю, це нормальне діло і таке масштабне. Так що ось так. От кому треба робота за кордоном, то дзвоніть за номером в шапці профіля.